Доброго всім дня! Сьогодні ми розглянемо ще один приклад геометричного креслення. Ну, як побачимо на екрані, це досить простий контур, в ньому є спряження, є відрізки, є дуги. Я вам попробую показати сьогодні ще деякі прийоми швидкої побудови подібних креслеників. Але перед початком давайте переконаємось, що у вас відкритий шаблон Е С К Д, той, що посилання на якого є на моєму каналі. Тобто отут є шари відповідні, нульовий невидимий осьовий штриховка, що випадайка містить шаблони А три, А два, А чотири. І нарешті то, що у вас отут налаштування, активований режим динамічний, для того, щоб з'являлися кути відстані, режим орто перпендикулярності, режим трасування, режим автопошуку особливих точок. Давайте натиснемо на цю кнопочку і подивимось, які я вам рекомендую використовувати особливі точки або об'єктні прив'язки. Кінцева точка, середня, центр, квадрант, точка перетину. Ну і нарешті останній режим, який є активований, це відображення товщини лінії. Ну що ж, починаємо. Я посуну картинку вліво і почнемо побудову. Починати можна, в принципі, з різних елементів, не принципово. Я пропоную починати з розмітки, причому розмітку ми сьогодні зробимо там за принципом ламаної лінії, трошки інакше, ніж це показано в інших прикладах. Заходимо в шари і вибираємо шар осьові. І тепер починаємо. Спочатку ми відмітимо оцей центр, оцю точку, потім ми дійдемо до тієї точки, потім будемо відмічати горизонталь. Отже, вибираємо лінію, відрізок. Зверніть увагу, як я буду зараз це робити. Клікаємо в довільному місці, йдемо вверх, тобто на половину дев'яносто шість, тобто на сорок вісім. І потім йдемо вправо на двадцять. Бачите, двадцять то є горизонтальна відстань. Є. І ще раз Enter завершимо. Оце відстань двадцять. Ми будемо будувати верхню половинку, а потім відзеркалимо її, користуючись віссю симетрії. Тепер ще раз викликаємо відрізок і від цієї точки ловимо кінцеву, ведемо горизонталь на відстань шістдесят дев'ять.
І ще раз Enter. Зверніть увагу, оця точка – це є центр кола, оця точка – це є центр цих двох кіл, і оця точка – це є центр оцього кола. Тепер давайте почнемо побудови, а інші осьові зробимо потім. Переходимо в шар нульовий і почнемо з цього кола. Викликаємо інструмент Center Radius, колко, креслимо від цієї точки діаметр двадцять, тобто радіус десять. Тепер від цієї точки нам не обов'язково треба викликати центр. Пам'ятаєте, коло, пам'ятаєте, можна натиснути Enter або пробіл, щоб повторити попередню операцію. Клікнули. Більший діаметр у нас тридцять, значить радіус п'ятнадцять. Ще раз Enter або пробіл. Менший радіус або діаметр п'ятнадцять, там діаметр чотирнадцять. Набираємо радіус сім. Тепер креслимо тут. Знову ж таки Enter, повторюємо операцію коло. І отут креслимо коло. Більше буде радіус двадцять п'ять або діаметр п'ятдесят. Ще одне. Enter, пробіл, колко. І діаметр двадцять шість, радіус тринадцять. А це коло останнє на відстані п'ятдесят п'ять ми зараз побудуємо іншим прийомом. Вибираємо операцію копіювання. Ось вона. Вибираємо коло, Enter, даємо базову точку і копіюємо на відстань п'ятдесят п'ять. Ви справедливо скажете, що тут діаметр нам потрібний двадцять, а радіус десять. Дуже просто. Робимо подвійний клік на цьому колі. Це викликає віконечко властивостей. І в віконечку властивостей вводимо такий радіус, як нам потрібний. А нам потрібний радіус десять. Ентером завершуємо. І ось воно колко на потрібному місці. Закриваємо властивості. Ескейпом знімаємо розмітку. Тепер беремо ще одне колко, воно ловить центр. І там є менше коло. Бачите, тут написано два отвори діаметром десять. Значить, радіус в нас буде п'ять. Вибираємо радіусом п'ять. Готово. Тепер що нам треба додати? Це ми поки що копіювати не будемо. Ми його скопіюємо разом з осьовими звідси, побудуємо осьові.
Значить, що ми можемо робити зараз? Зараз ми можемо провести оцей відрізок і зробити спряження, і зробити отут спряження, а потім за допомогою команди дзеркало або симетрія побудувати нижні елементи. Починаємо, збільшуємо зображення, вибираємо відрізок від квадранту, ведемо на довільну відстань, не перетинаючи коло. Клікнули Enter. Тепер для того, щоб з'єднати дугою радіусом п'ять, ми викликаємо операцію Fillet. Ви цю операцію знаєте, ось вона, операція Fillet. І в першу чергу ми натискаємо праву кнопку мишки і задаємо радіус. Звісно, радіус там п'ятірка. І тепер ми просто показуємо раз і два. Готово. Тут радіуси симетричні, радіус двадцять п'ять. Повторюємо операцію спряження, нема потреби знову ж таки лазити в меню. Достатньо натиснути Enter пробіл. І тепер, дивіться вниз, AutoCAD запам'ятав, що в нас є радіус п'ятірочка, але нам треба радіус поміняти. Для того тиснемо праву кнопочку мишки, вибираємо радіус і у віконечко вводимо двадцять п'ять. Enter. Тепер нам достатньо показати раз і два. Половина готова. Дзеркалимо. Для цього використовується оця операція. Викликали операцію Mirror, дзеркало. І тепер тим чи іншим методом вибираємо все, що нам треба скопіювати. А скопіювати нам треба оці два колка. Тут можна вибирати по одному акуратненько. Оцю дугу, не забуваємо про маленький радіус і відрізок. Ентером або пробілом завершуємо вибір і тепер показуємо дві точки на осі симетрії. Клікнули тут, ведемо сюди, клікнули тут. І увага, для того, щоб підтвердити операцію дзеркало, і що ми не будемо видаляти оригінальні об'єкти, просто тиснемо Enter. Готово. От тепер ми вже можемо будувати радіус спряження тут і радіус спряження тут. А ось вушки нанесемо в кінці. Отже, найбільш просто нам треба, ми можемо побудувати оцей великий радіус п'ятдесят чотири. Викликаємо операцію спряження, знову ж таки, Fillet. Права кнопка мишки, не забуваємо, радіус. Радіус у нас п'ятдесят чотири. І просто показуємо клік тут і клік тут.
З зовнішньої сторони, або це є так зване внутрішнє спряження, тому що радіус знаходиться всередині у порівнянні з елементами спряження, ми не зможемо звичайним філетом це робити, тому використовуємо інший прийом. Викликаємо операцію коло, із випадайки вибираємо ось такий режим: дотик, дотик, tangent, tangent, радіус. І далі наїжджаємо сюди, бачите, AutoCAD автоматично нам показує значок, але він з трьома крапочками. Тобто продовження буде, ми не можемо однозначно вказати. Наїжджаємо акуратненько сюди, причому зверніть увагу, коло дотично-дотична радіус є операцією чутливою до точки вказування. Тому ми маємо показати зовнішню точку отак. Якщо ми покажемо тут, спряження піде всередину. Отже, показуємо тут ліва кнопка мишки. І запит пішов. Specify radius. Радіус в нас буде, як написано на кресленнику, сімдесят два міліметри. Enter. Наступна дія. Ми маємо відрізати зайві елементи, зайві дуги і лишити тільки дугу спряження. Ну, для цього є операція ножички або trim. Викликаємо операцію trim. Нагадую, що в старших версіях AutoCAD ви зараз можете відразу після цього зробити підрізання. Якщо ви використовуєте двадцятий AutoCAD і нижче, то треба дати Enter. І тоді ми спокійно раз, два. На завершення Enter. Ну, а оцю дужку, яка лишилася, ми просто відмічаємо і звичайним делітом видаляємо. Контур повністю готовий. Лише додати треба колко, але я вам сказав, що ми його будемо копіювати за допомогою операції копія разом з віссю. Ага, і ще треба оце підрізати. Ну, тут все просто. Вибираємо ножички ще раз і видаляємо цей елемент. Тепер з'ясовуємо з дугами. Якщо звернутися до стандартів, згідно з існуючими стандартами, осьова лінія повинна виходити за контур на величину три-п'ять міліметрів. Ну, давайте візьмемо компромісний варіант чотири міліметри і зробимо оці всі осьовушки так, щоб вони були чотири міліметри. До, до речі, ентером завершуємо трім. Оця лінія ми її можемо просто взяти і пересунути сюди. Вона вам у нас потрібна тут. Оцю осьовушку можемо взяти лівою кнопкою клац, посунути до центра. Ну, а тепер оцю лінію ми посунемо, точніше витиснемо отак, сюди, а цю сюди, до квадранта. І будемо використовувати, ой, вибачаюсь, не туди її перетягнув. Точніше, ні, все правильно, я зайву взяв, оцю нам не треба. Оцю лінія має бути тільки одна, вона тут. Перший прийом. Ми просто беремо, виділяємо лінію, лівою кнопкою мишки клацаємо і витягуємо настільки, наскільки нам треба. Ми домовилися, що це буде чотири міліметри. Беремо тут, взяли, посунули чотири міліметри. То саме робимо тут. Дотягнули, потім раз, чотири міліметри. Дотягнули, клік-клік, ще раз, чотири міліметри. Що робити тут і, і тут? Ми можемо використати ще один прийом, тобто так звану еквідистанту. Значить, еквідистанта дозволяє будувати об'єкт на точно нам потрібній відстані. Тобто перша лінія в нас має вийти на чотири міліметри за це коло. Ми беремо операцію оцю еквідистанта offset. І перше, що ми робимо з клавіатури, набираємо чотири. Тепер клікаємо раз, два. У нас вийшла допоміжна лінія. Зробимо так само отут. Раз, два, скажімо, допоміжна лінія. Робимо отут. Раз, два, допоміжні лінії. Все, завершуємо. Тепер оцю лінію ми просто дотягуємо до допоміжного контуру. Ще одну можемо взяти, перейдемо в шар осьові і просто ведемо раз і два. Так само ведемо тут раз і два. І так само ведемо тут раз і два. Після цього видаляємо допоміжні побудови.
Звичайним делітом. Тепер ці осьовушки ми просто копіюємо, беремо операцію copy, вибрали отак зліва Enter, пробіл, взяли за середину, поїхали на центр, перенесли Enter, пробілом завершили. І тепер отут, отут, як я обіцяв, ми можемо скопіювати разом дугу і осьовушку її. Беремо знову операцію copy, вибираємо отак разом, Enter або пробіл, вибрали і потягнули вліво, і набираємо з клавіатури п'ятнадцять відстань, яка нам потрібна. І ще раз Enter, щоб завершити операцію копіювання. Об'єкт готовий. Тепер декілька слів про нанесення розмірів. Ну, я вам дещо нагадаю, як наноситься, а дещо довершити самі. Переходимо в шар розміри і пам'ятайте, що розміри наносяться звідси. Оця випадайка містить всі необхідні в даному випадку розміри. Ну, почнемо з лінійних розмірів. Скажімо, найбільш просто вибрати оцей лінійний розмір, який проставляється автоматично. Якщо ви все зробили правильно, він вам буде проставлений автоматично. Ще один лінійний розмір давайте поставимо оцей. Ой, вибачте, я не туди зробив, але зараз покажу, як це можна виправити. Беремо, виділяємо розмірні лінії, виділяємо маркер, отой перший, який йде, і перетягуємо туди, куди нам треба. А потім за цей маркер можемо потягнути і виставити шістдесят дев'ять, так, як нам треба. Escape знімає відмітку. Далі. Цікаво наносити діаметри радіуси. Ну, давайте попробуємо. Наносимо найпростіший діаметр. В якому місці кола ви клікаєте, не має значення. І далі виставляєте так, як вам подобається. Тепер радіуси. Для проставляння радіусів в випадайці автокадівській є два інструменти. Є радіус з позначкою центра і є радіус до вільної відстані. Ну, якщо ми радіус від центра, скажімо, ми його можемо ставити, ми його ставимо отут. Ось він у нас автоматично фіксується, бачите, на відстані від двадцяти п'яти. Оцей радіус можна проставити наступним чином. Збільшуємо зображення. Можна його поставити отак, можна його поставити отак. Ну, це не дуже гарно, тому що радіус перетинається колом. Можна його поставити отак. Стандарт дозволяє автоматично ставити радіус на видовженні. Нарешті радіуси з короткими стрілочками. Радіус сімдесят два, радіус п'ятдесят чотири. Дивіться, якщо ми його спробуємо нанести звичайною лінією, ну він показує довгу стрілочку. Ну, можна було б так зробити, але краще зробити інакше. Я ескейпом знімаю і заходжу сюди. Беремо оцей варіант. Тепер увага! Тут перша, перший клік. Ми виділяємо дугу, на яку треба нанести радіус. Позиція не має значення. А от другий клік є принциповим. Ви вказуєте точку, тобто оцю, від якої буде йти стрілочка. Клікаємо. І дивіться, ми можемо лишити так. Стандарти I S O і стандарти Д С Т У України дозволяють таке. Ну, але красивіше можна зробити от так. Акуратненько поставити, щоб цієї сходиночки не було. Отак во. Поставили. Ідентично ставимо цей радіус. І нарешті нагадаю, яким методом наноситься отака відстань. Зараз не рекомендовано писати два отвори. Можна писати, в принципі, стандарт України дозволяє, але ми переходимо на стандарти I S O європейських, а в європейських стандартах, звичайно, слова отвір нема. І тому, для того, щоб слово отвір замінити, використовується значок множення. Наносимо. Але це робиться так. Спочатку, якщо ми наносимо на коло, вибираємо діаметр, ставимо сюди, ну і починаємо ставити діаметр. А далі натискаємо праву кнопку мишки і вибираємо опцію Multi-Text, M-Text. З'являється текстовий редактор. Зверніть увагу, як помінялася менюшка. І от тут, я роликом збільшую зображення, ми можемо дописати що завгодно або замінити. Ми нічого дописувати, точніше заміняти не будемо. Нам треба дописати два помножити. Пишемо два.
Ми можемо написати X, це цілком проходить, але можна написати правильний знак множення. Для цього йдемо сюди, вибираємо символ і з таблички символів, з менюшки вибираємо Other, інші. Відкривається випадаючка, і зверніть увагу, знак множення на першій же сторінці, отут, запам'ятайте його позицію, там, де починаються європейські символи з діакритичними знаками, французькі, польські, там, німецькі і так далі. Ми проходимо другий рядок, переходимо на третій, і отут між двома літерами О є правильний значок множення. Ми його виділяємо, кажемо обрати його. Я двічі вибрав, ну добре, скопіювати. Закриваємо це віконечко, і отут ми або контрол В, або права кнопка мишки Paste. контрол В я роблю. Ну, я двічі виділив, вибачаюсь. Воно є. Єдине, що після цього відбувається перенесення. Натискаємо Delete, щоб воно пішло в один рядочок. Завершуємо пташечкою. Натискаємо зелену пташечку, ще раз пташечку. І в нас з'являється два помножити з правильним значком множення. Ідентично наносимо два помножити на діаметр десять, далі наносимо радіуси, розміри і так далі. У вас усіх все вийде, тому успіхів! До побачення!